І звільнити шкода, і тримати неможливо.
Жодного питання, яке ми розглядаємо на нашому подкасті, воно не є штучним. Да? Ми його не вигадуємо самі, ми його беремо з життя. І це було трошки кумедно, тому що вона спочатку звільнила
Людину.
да, людину, а потім вона нам написала, що а що мені робити, може мені її повернути. Точно знаю, що ви знаєте, як звільняти, ви це про це розкажете.
Я сама керівник, я тобі скажу, що в мене був такий страх, все пропало, да, шеф, все пропало. Керівник повинен вміти звільняти. Це благо і для компанії, і для працівника, і для команди.
Звідки взагалі буває ідея звільняти людей? Звісно, можна звільняти на інтуїції, але це було б неправильно, якщо чесно.
Людина, яка приходить в вашу компанію, у неї ніколи в думках не буває таке, що вона приходить і щось робити не те. І зараз прийду і буду гадості робити.
Якщо співробітники не розуміють, чому когось звільнили, по-перше, люди ж додумають, і додумають таке, що страшне буде. <laughs> По-друге, в компанії почнеться страх, що я наступний. І я знаю тільки одну ситуацію, коли треба звільняти швидко. Тут треба на корню, як то кажуть, різати, одразу звільняти і показувати іншим співробітникам, що сталося. Ніколи не сумнівайтесь в вашому виборі. Робота гарного керівника – це робити більше вірних рішень, чим невірних.
Вітаю! Ми продовжуємо наші зустрічі на подкасті Goodwill Talks. Це проєкт професійної бухгалтерської спільноти Goodwill Club. Мене звати Світлана Позова, я голова Ради засновників Goodwill Club. І разом зі мною Оксана Орел, бізнес-консультант і резидент нашої спільноти. І я нагадаю... <laughs> Стоп.
Вітаю всіх, так.
І я нагадаю, що Goodwill Talks – це територія, де ми відверто, красиво, легко обговорюємо питання роботи, життя, бізнесу, підприємців і бухгалтерів. Тому приєднуйтесь до подкасту Goodwill Talks. І сьогодні в нас таке питання, Оксана, дуже цікаве. Ну, у нас завжди цікаве питання, да, на подкасті. Але сьогодні таке питання, яке визиває у багатьох керівників страх.
Так.
Як звільняти і не жаліти про це? Як правильно виходити зі стану і звільнити шкода, і тримати неможливо?
Так. Є такий страх у керівників.
Я сама керівник, я тобі скажу, що в мене Був такий страх. Зараз вже нема, звісно, а раніше це так було.
Це ми ж робимо боляче людині, <laughs> зрозумієте, оце те відчуття, що а як же ж це зробити?
Ну, у мене був такий страх. Знаєш, перед тим, як я звільняла людину, у мене були такі відчуття, що а хто її замінить, бо нікому ж робити, да, зараз.
Угу.
А впевненість якась не своя така, що я найняла людину, яка не відповідає якимсь там нашим вимогам, да? Що я не знайду цю людину скоро і там все пропало, да, шеф, все пропало.
Да.
Отакий страх дійсно був.
Ну, я ще хочу розказати, звідки у нас це питання прийшло, тому що жодного питання, яке ми розглядаємо на нашому подкасті, воно не є штучним. Да? Ми його не вигадуємо самі, ми його беремо з життя. І у нас зі Світланою є такий проєкт, це побудова бухгалтерського бізнесу, коли ми допомагаємо власникам бухгалтерського бізнесу построїти систему саме під себе, да? Не за якимись шаблонами чужими, а саме для себе. І наша клієнтка, вона саме звернулася з цим питанням, да? І це було трошки кумедно, тому що вона спочатку звільнила
Людину.
людину, а потім вона нам написала, що а що мені робити, може мені її повернути. І ми давали таку свою розвернуту консультацію на цю тему, щоб показати, що все в порядку, ну, как би в тій ситуації було все зроблено правильно. І так як це така, вона, по-перше, болюча і актуальна тема, то я хочу спочатку в неї трошки більше зануритись, звідки взагалі буває ідея звільняти людей. І перше можна поділити на дві частини. Частина, коли звільняють тому що щось з підприємством, я не знаю, там змінився, да, скорочення, змінився ринок, я не знаю, там, ну, реструктуризація якась є, реорганізація.
Скорочення, да? Скорочення штату.
І друге, це коли саме щось не так з співробітником. І якщо казати, коли щось з підприємством, то тут теж треба думати, як звільняти. І на цьому я хочу коротко, бо це не основне питання, але я на нього хочу звернути увагу, бо воно важливе. Бо і сьогодні такий стан у нас в країні, що будь-яка компанія може завтра закритися. Ну, так, як є. І якщо ми кажемо, що вам треба закрити компанію, у вас є співробітники, перше, що треба зробити, це Висловити как би, і на словах, і на своїх справах повагу до тих людей, які були рядом з вами. По-перше, це чесно сказати, яка ситуація і що буде змінюватись, да, що люди будуть как би, звільнені, щоб вони одразу могли щось шукати. По-друге, дайте гарні рекомендації вашим гарним працівникам. Це не тільки усні, а прям напишіть їм рекомендаційний лист, щоб їм легше було десь знайти іншу роботу. І якщо у вас є можливість как би, запропонувати ваших кращих працівників в інші компанії. Тобто тут треба показати цю повагу до тих людей, які були з вами разом, коли ви вели цей бізнес. От. Ну, а тепер, якщо повернемося саме до того, як у нас запитали, коли звільнили саме працівника, який, ну, как би, не того, що реструктуризація, а щось не так з працівником. От. І, звісно, можна звільняти на інтуїції, але це було б неправильно, якщо чесно. І було б круто, якби ви знали, за якими саме показниками цей співробітник не відповідає вашій компанії. Тут треба це знати. Якщо ви це знаєте, по-перше, ви впевнені більше в своїх рішеннях, да? А по-друге, це рішення в такому разі можна пояснити іншим працівникам. Тут така как би, тонка грань, да, можна сказати. Якщо співробітники не розуміють, чому когось звільнили,
А плітки ж, вони розширяються дуже швидко.
по-перше, люди ж додумають, і додумають таке, що страшне буде. <laughs> Ніколи нічого гарного не додумають.
Да.
По-друге, в компанії почнеться страх, що а я наступний чи як?
Угу.
Ну, как би, а що там, що таке? По-третє, людина, яку ви звільняєте, вона може почати розповідати, що тут на ній все тримається, да, і її тут как би звільняють несправедливо. І знову ж таки підуть плітки. Тому, якщо ви звільняєте, звільняйте саме тому, що людина не справляється з своєю роботою, і ви це можете доказати. І тоді і ви не будете переживати, правильно звільнили чи ні.
Так і є. Я б, знаєш, щоб додала сюди, що ключовою ознакою, коли треба звільняти людину, Буде те, що якщо в тебе думка вже декілька разів про це була, то це точно означає, що треба звільняти.
Да, да.
Да? І я завжди говорю бухгалтерам, у яких є підлеглі, про те, що людина, яка приходить в вашу компанію, у неї ніколи в думках не буває таке, що вона приходить і щось робити не те.
Конечно, звісно.
Да? Ніколи, ну, у людини не буває такої думки. Зараз прийду і буду гадості робити тут.
Так.
Чому далі не виходить? Ну, по-перше, або людина щось не знає, приходить, да? То що треба? Навчити, дати знання, да?
Угу.
Як що робити. Далі, вона не розуміє, як робити, да? Показати це, а як це треба робити. І третій вже, знаєш, шаг, такий крок, це коли людина не хоче робити. От тоді вже що виходить? Тоді вже треба звільняти.
Да, тут же нічого не зробиш.
Да? Тобто ви зробили до звільнення багато кроків, які дають людині можливість працювати гарно, да? І давати той результат, який ви хочете отримувати.
І я знаю тільки одну ситуацію, коли треба звільняти швидко, не так, як ви зараз розповідаєте.
Угу.
Це коли співробітник робить щось неетичне. Тут как би, треба на корню, як то кажуть, різати, одразу звільняти і показувати іншим співробітникам, що сталося, до чого це могло призвести і чому саме. Це, я не знаю, там людина прийшла в неналежному стані, не будемо казати якому, так, або крадіжки, або как би, ну, крадіжки в компанії, або якісь крадіжки как би, в справах ваших клієнтів, якщо ми кажемо про бухгалтерію на аутсорсі, да, що якийсь зговор з якимись співробітниками ваших клієнтів, і там можуть бути якісь, да, крадіжки.
Угу.
Тобто ці моменти, вони одразу повинні там пресікатися, да, тобто потрібно одразу прибирати таку людину. От. В іншому я з вами повністю згодна, що ви спочатку как би повинні подивитись, ви розказали людині, що від неї очікуєте, яким чином ви будете визнавати, зробила вона це чи не зробила, не робить, вчимо, навчиться, ну, тоді вже так.
Угу. І знаєш, що я ще хочу додати? Що керівник повинен вміти звільняти.
Да.
Це ну, как би, його одна із функцій, да, як це робити.
Так. Це його робота. Тут любиш, не любиш, це просто частина твоєї роботи.
Це його <laughs> да. Це як у бухгалтера, знаєш, коли ти здав баланс один, перейшов перевірку, то ти вже, знаєш, такий настоящий бухгалтер, як то кажуть. Так? То тут, якщо ти звільнив людину і зробив це правильно все, да, і вона пішла з твого підприємства <laughs> ну, з таким настроєм, да, і нормально ви розсталися, да, то ти, можна сказати, вже настоящий керівник.
З гарним настроєм, да, <laughs> з нормальним, да. Це вже справжній керівник буде.
<laughs> Да.
Так, і що є в тебе ще сказати? Бо я хочу ще додати, да, <laughs> до цього.
Я б ще додала, я точно знаю, що ви знаєте, як звільняти, ви про це розкажете. Я хотіла ще розказати про те, що робити після того, як ви звільнили, що обов'язково поговоріть з вашим, навіть якщо у вас, крім звільненого працівника, є тільки одна людина ще в наймі, да, то ви все одно їй поясніть, що сталося, і як ми тепер будемо працювати.
Угу.
Бо якщо ви ще не знайшли людину на місце звільненої, вам треба правильно зробити перерозподіл обов'язків і подивитись, яким чином ви будете відшкодовувати оці сили, час інших працівників, які тимчасово будуть виконувати цю роботу.
Угу. Да. І звільнення у компанії — це не, знаєш, в цьому нема нічого жорстокого. Да? Це таке, можна сказати, це благо і для компанії, і для працівника, і для команди.
Так і є.
От.
Насправді так і є.
Да. Так, я як керівник ще хочу, знаєш, додати свої рекомендації, а що робити після того, як ти звільнив. Ну, якщо це вийшло вже, то треба зробити аналіз. А чому так вийшло? Да? Чому від мене уходять люди? Або я повинен їх звільняти?
Так.
Що треба зробити на аналізі?
Бо ми ж набирали гарних, розумних і кваліфікованих.
Да. А тут виявилось не те. То щось тоді в наймі ми не так робимо.
Що сталося?
Так? І тому треба зробити аналіз. Як я робив цей найм? Що було? Я зробив, знаєш, ідеальну картину цієї посади. Яку я людину хочу, да, з якими якостями, що вона потрібна вміти робити, які там професійні навички, які особисті навички. Так?
І, до речі, тут я закликаю всіх подивитись наш подкаст якраз про те, як знайти бухгалтера. І там ми розповідаємо все, що треба зробити, щоб знайти для себе ідеального працівника.
Так, да. І ідеального працівника. Тому треба на цей перший шаг подивитись, чи є в мене оцей опис, да? І який результат я хочу від цієї посади. Далі, як відбувалося інтерв'ю? Бо якщо з 20 людей, які там к вам прийшли, або там якась кількість людей прийшла, і ви там побачили, що немає такої кандидата, який підходить на цю вакансію, і ви там
Відчаю, да, це взяли когось.
відчаю вже, та ладно, ну це там з 20 самий найкращий, да, там буде.
Лучший із худших, як то кажуть.
Лучший із худших, да, і взяли на роботу його, то зараз ви пожинаєте ці свої плоди, да, цієї праці.
Да. Так.
Тому не треба цього робити, хай краще місце буде пусте, але він, кандидат, той, хто вам потрібен, обов'язково знайдеться.
Так.
Якщо ви правильно опишете цю вакансію, цю посаду, так, і ця людина точно до вас прийде, я точно знаю. Так?
Далі, якщо ви взяли цього кандидата, у вас є адаптаційний період, да? Ви повинні познайомитись з вашими правилами, з вашими вимогами, що буде в разі, якщо не буде результату, що не буде, да? Які там мотиваційні заходи якісь у вас проводяться, да? Щоб людина знала ваші правила, щоб потім, коли ви звільняєте, для неї не було так, знаєш, новинкою. О, а що, і це треба було робити, да?
Що я щось порушив, я щось зробив не так.
Да. І коли ви це провели, да, з людиною там, і в команді в себе проводите, не робіть багато змін. Бо люди, ну, знаєш, вони приходять на одне, а потім виявляється дуже інше. І в часті мотивації, в часті заробітної плати, нарахування, так, як ви рахуєте ці бонуси по заробітній платі, то не робіть багато змін, щоб у людей не було такого, знаєш, замішательства. Да?
Так.
Ну, это. Потім, коли ви вже звільняєте людину, я пам'ятаю, що ми в балансі робили такий, знаєш, у нас обов'язково було інтерв'ю при звільненні, керівник обов'язково зустрічався з людиною, і ми просили розказати про все, що йому подобалось і не подобалось в компанії.
Угу.
Ну, людина входить, ну, їй все одно, да, там, да.
Це дуже мудрий крок.
А для керівника це дуже важливо, коли він почує оці, знаєш, мінуси, які є в команді, які там в роботі є мінуси, так, і запише собі для того, щоб можна було далі прослідкувати і, знаєш, відкоригувати бізнес-процеси або там програми навчання для співробітників. Так. Тому оце останнє інтерв'ю дуже важливо для того, щоб і людина виговорилася, да, і ви як керівник відпустили його, щоб, знаєш, з доброю душою, <laughs> як то кажуть.
Да. З легким серцем.
З легким серцем, да. От такі рекомендації для керівників при звільненні.
І остання рекомендація – це ніколи не сумнівайтесь в вашому виборі. Якщо ви зробили такий вибір, таке рішення, що ви звільняєте людину і ви її звільнили, все, немає вже шляху назад. Ви вже її звільнили. Вже тепер вирішуйте ті питання, які у вас після цього виникли. А взагалі-то робота гарного керівника – це робити більше вірних рішень, чим невірних. Тому будьте впевнені у своїх рішеннях, майте мету і розумійте, як це рішення ваше будь-яке впливає на досягнення вашої цілі, вашої мети. І все. Тут це найважливіше. Не втрачайте віру в себе, довіру до своїх рішень.
Так.
Ну і давай підводити підсумки, да, про що ми казали. Обов'язково, ви ж знаєте, бізнес-процес найма, бізнес-процес звільнення – це бізнес-процеси. І їх особливо треба прописати, да, як буде краще, що дасть вам кращого робітника, кращого кандидата на вашу вакансію, так? А ми це сказали, це обов'язково ідеальна картина вашого кандидата, хто він такий, прямо картину цієї людини. Представте, хто це, що це за людина, да? Що вона повинна робити і знати. І потім зробіть правила, де ви будете ознайомлювати, які вимоги до роботи, який результат ви хочете від цієї посади. Підтримуйте свої ці правила, так? І звільняйте за результати, да, а не за особистість.
Звільняйте за результати, а не... Да. Так.
От. Тому я дуже дякую, що ви з нами, що ви смотрите, дивитесь наші подкасти. І хочу сказати, що підписуйтесь, рекомендуйте своїм друзям.
І пишіть ваші запити, можливо, наступного разу ми розглянемо саме ваше питання і дамо свою експертну оцінку.
До зустрічі!
До зустрічі!